Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми станемо справжніми гладіаторами і будемо битися на цій арені з різними іншими гладіаторами. Також тут є боси і ціла своя економіка. І для початку нам потрібно просто нажати на оцю баговану надпис <laughs> і вибрати складність. Easy, Medium, Hard і Deadly. Я не знаю, що значить Deadly, тому ми просто залетимо на hard. Чисто хардовий. Так, врубати спеціальні ефекти, звісно, нам треба всі ефекти. Start the game, let's go. Як її запустити? О, все, ми зайшли. І з'явилися ми, получається, в кузні. В звичайній кузні, в якій у нас є 30 golden коїнів, які ми можемо на щось витратити. Першим ділом це ми можемо і зачаровувати свої речі, це дуже класно. Так, кентуха, з тобою не можна побазікати, з тобою теж. Ти стража, да? Ти охоронець. Я поняв. Ладно, а ти що мені скажеш? О, а в тебе можна купити броню. І ще й рівень можна прокачати, щоб пройти далі. Ого. А в тебе можна продавати інші ці речі і заробляти. А речей тут є насправді дуже багато. Так, тому що ж хочеться зробити? У мене є 30 коїнів, і все, що я можу зробити, це купити собі якусь зброю і якусь частинку обладунків. В принципі, це зрозуміло. Ага, або луки 10 стріл. Ні, луки 10 стріл точно мені не піде. Мені надо. Так, ти дасиш мені купити, друг? Так, або маленька булава, або великий молот. Я думаю, що великий молот це саме для мене. Let's go! Я готовий, я готовий. Скажи, куди йти, я всіх розвалю. Сюди. Так, плеєр проти плеєр, стандарт. Go to arena. Оу. Так, а ну. Раунд номер 1. Ого, тут відразу лучник є. Так, стривай, ще один. Обалдеть ти дамаж, броню треба було купувати по-любому. Я не думав, що так складно, почекай. Мене розвалили відразу. <laughs> Це прикол. І молоток, ви бачили, як зламався? А що мені тепер робити? Ну, мені можна спробувати якось? Чи я вже все програв? Походу, я награвся, друзі. Ну, на цьому ми будемо завершувати <laughs> відео. Ти прикинь, як за це вийти? Так, друзі, ми стартанули заново для того, щоб можна було спробувати пройти. В принципі, хардкор хардкором, але щось я не знаю різниці між цими штуками. Але знаю, що обов'язково треба брати собі нагрудник. Без нього просто нікуди. Без нього я не зможу затащити. В принципі, я вибрав той же самий режим, той же самий hard, і я готовий йти на арену. Я знаю, що тут десь, по ідеї, має заспавнити щас лучник. Правильно? Ага, вони спавняться постійно в різних місцях. Окей. Мансимо, мансимо. Чого вас так багато? Три лучники? Ви ще й дамажите, дай Боже. Так, стривай. А я можу регенеруватись? Да, я регенюсь. Так, ти пішов геть. Ну, звичайного кента з мечем гладіатора я завалити можу. Це не є великою проблемою. Але є наступна проблема. Ви бачите, що я його завалив, і в мене сокира майже поломана. Ну, як сокира, це сокири складно назвати, це булава. Єдиний плюс, що я регенюсь, ти що так дав мені? Так, ні-ні-ні, все, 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 друзі. Забули, забули. Приснилось. Що за двіжуха? Ви якісь дуже потужні. Ні-ні-ні-ні-ні. Манав я той hard, друзі.
Щось це дуже складно, як для харда. Щось ой-ой-ой, як складно. Так почекай, ну їх троє, правильно? Я ж жодного не вбив після того. Їх зараз там троє, вони забаговані і один за одним ідуть. А там в одному двоє. Чи почекай, їх же ж повинно було бути троє. Чи їх там троє, чи ні? Мені треба по-любому регенеруватися, бо по-іншому просто ніяк. Да, їх там троє. Це ж просто кожен щас мені по стрілі дасть в голову, і я просто откинусь. У мене і броня поломана, і моя булава теж поломана. Ще й цей попадає, жук. Надо щас спробувати розвалити когось. Ти ви вже збоку! Пішли ви всі геть. Так, все, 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 надамажив, отходим. Спригуємо, дамажим когось, тікаємо. Саня булава поломана! Саня мертва булава, погнали. <laughs> Та ні, кенти, ви на приколі? Це нереально пройти. Король, скажи, щоб стоп, все, стоп игра, я награвся, хватить. Досить уже цього всього. Давай якось, я не знаю. Треба щось придумати. Ну так точно, ну, неможливо буде перемогти. У мене просто щас зламається моя булава на 4 бідної атаки. О, вони дамажать один одного! Все, погнав, погнав! Затулили, з одного вбили! Давай, armor scrap. Ага, він поломаний, все, я поняв, біда. Ти вбив свого, ти дурак! І я тебе завалив! Ха-ха-ха! Обалдеть! Хух, ні, це було ультра складно. Ні-ні-ні, наступна, ні-ні-ні, куди наступна? Шоп, шоп, шоп. Фух, це було ультра складно. У мене нема зброї. Саме банально, у мене просто немає зброї. А я не можу собі купити зброю, бо в мене тільки 13 коїнів. І що мені можна за 13 коїнів купити? Нічого. Я не можу купити собі зброї. А якщо я не можу купити собі зброї, то я вже програв. О, лазурит. Ага, це для зачаровки, я поняв. З тобою торгуватись не можна. Ні, постривай, ну тут не може бути все так складно. Чи все ж таки може бути супер-ультра складно? А, ні-ні-ні, все ж таки є приколи тут. Все-таки є десь наникані гроші. Да, опа, я вибачаюсь, що я вас обікрав, друзі, але зато мені вже вистачає на... Диви, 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 який прикол, я підходжу. І він такий: "Ні, Сань, ти не пройдеш". Ну ладно. З тим моментом, що в мене з'явились гроші, я можу все ж таки собі щось купити. І все ж таки, напевно, я навіть не знаю, давайте оцей молот купимо. Бо по-іншому я просто нічого не можу більше. У мене є armor, і в мене більше нічого немає. Давай, типа, next round підемо. Так, арбалетчик. Ні, ну я вже поняв те, що я можу регенитись, якщо що. Так, тихо, надо арбалетчика винести. Куда ти, куда? Дві ЗКБ! Ти що мене вб'єш? Саня, вали, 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 вали. Просто манси, манси, зроби так, щоб по тобі не попали, друг. Тебе два клятих сердечка, 2,5 вже нормально. Ні, ви бачите, як ця булава ламається просто за секунди. Так, ну я свалив. Тут є три арбалетчика і один, і два мечника. Все, я поняв. Я розібрався. Player score 80, раунд номер 2. Я поняв, це тільки другий раунд. Коротше, вибирати hard це було максимально складною ідеєю. Так, ну арбалетчики, якщо до мене зараз підійдуть, а вони йдуть на перехват, то буде велика проблема. А вас треба бити в стрибку, тому що в стрибку буде більший damage. Але ви щось Ні чорта не вмираєте, тихо, двох розвалив. Просто біжимо, обходимо арбалетчиків, можливо, вони будуть дамажити один одного. Отакого сюди, диви. А ну, стрельни, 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 ти ж по своєму попадеш. Задній, задній, той, що задніх пасе, стрельни, друг. Давай, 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 давай. Скажи, що ти хочеш стрельнути. А я не нуб! Все, пішов ти геть! Пішли ви геть всі! Тебе заклікаю, по-любому, по-любому заклікаю. Ні-ні, попадаєш, гамнюк? Не попав? Убив. Сюди на базу. Але біда знову не приходить одна. Моя сокира майже поломана. Ну, чи булава, у мене тільки 10 коїнів. Оцю штуку я можу продати за 2 коїна, це в мене буде 12. Це мені знову не вистачить на нову зброю. Ви що? Смієтесь з мене? Скажи, ти з мене ржеш? Так, ну, на вас нападати треба отако. Із укриття. Ось, наприклад, отако. Да-да-да-да-да-да-да-да. Пішов, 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 зажимаємо одного. Убили? Ух, моя булава майже поламана. А можна, ну, від тебе зброю якусь вибити? Чисто, чисто, чи це реально? Все, поламалась. Поламалась зброя. Б'єм кулаком. Кулак зносить 1 хп, зброя зносила десь 4, в стрибку може 5 і вбили. Супер. Ні-ні-ні, ніякого нового, ніякого нового, ніякого просто нікуди. Підбираємо XP і додому. Фух. Цікаво, заресалось? Ні, не з'явилися гроші. Подивись на нього, каже. Ну да, не такий я і класний рицар, як ти міг собі подумати, але все ж таки не самий я й нуб. Тому що ми робимо? Ми купуємо знову цю штуку. В принципі, між ними різниці абсолютно ніякої немає, як я зрозумів. Фух, і що, можемо знову йти? Ну це ми будемо ходити до тої пори, поки в мене не закінчиться обладнання моє. Але в мене є дуже цікава ідея, що якщо я куплю просто шолом, який мені буде давати ще армора трішечки, і я зможу себе відчувати більш спокійно. Але якщо я поламаю цю ковадло, то я просто останусь нубасом останнім і буде капець. Так, next round. Так, раунд номер 3. Не бачу лучників. А ні, є один, є два. Їх багато. В оцього чувака меч діамантовий, диви. Так, все, відходимо, бо щас лучник, якщо попадеться, буде велика проблема. Він насправді дуже сильно дамаже. Ще якийсь гладіатор ось до з щитом. Ух йо, він прикинь, він захищається щитом в натурі. Ладно, мені спочатку треба розібратися з чуваками, які все ж таки валять з мечами, бо вони мені будуть дуже заважати. Я потихеньку буду їх піддамажувати, старатися. Так, тебе я на щит поставив. Ой, йо, лучник! В спину дав! Ти що, взагалі чи що? Санчелос? Санчелос, тікай, тобі треба передишка. Як я розумію, оце шипи. І якщо вони по ним пройдуть, то в теорії ви можете задамажитись, правильно? Ага, ти обходиш їх. Так, одного завалив. Так, тихо, ні, зажимають в коло. Тікаємо. Один скраб я получив, це супер. Іди сюди, іди ж ти сюди, малишка. Бем! Меч випав. Що це таке? Не знаю, не знаю. Sword of Slowness. Ага, він буде заповільнювати їх. Я поняв. Супер. Так, ви щитами, поняв, ви не самі нубаси. Взагалі, якщо я зараз дуже сміливо нападу на лучників, там один лучник і один арбалетчик. І лучник б'є арбалетчика! Ха-ха-ха! Хорош. Надо зараз обходити їх. Тихо, попадають чи не попадають? Тихо, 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 тихо. Мансуємо, тікаємо. Так давайте підходьте по одному, давайте, хлопці. Я щас вас розмочу.
Третя арена. Тобі в голову і тобі в голову. А тепер захищайтесь собі, як хочете. А мені треба, щоб лучник стрельнув по арбалетчику. Да, він попав по ньому. У мене одне сердечко, я не бачив. Тихо, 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 тихо. Обережно. Просто відходимо, нам треба підрегенитись. Добре, що в мене нема такого етапу, як голод, і я можу спокійно себе відчувати супер хорошо. Так, треба, щоб стрельнув лучник. Для того, щоб він стрельнув, мені треба вдарити їх обох. Одного я вбив, а він попав! Ах ти жук! Там лежать мої гроші, і мені це не подобається. То, що вони контролюють мої гроші, а я не контролюю своє ХП. Так, пішов геть, захищайся собі. Пішов ще раз геть. <laughs> Мені подобається йому давати плюху. Він побив мене! Він мене вбив. Обалдеть. Випав якийсь меч, прикиньте, тут постійно все по-різному. Я типа заново пробую проходити, правда, я тепер. Так, давай якось тебе вбити. Фух. Я тепер був просто на складності середній, і мені випав меч Weakness. Це він теж буде заповільнений чи що? Щось типу такого. Ладно, поки що цей меч ми використовувати не будемо. Я би скрафтив ще собі таку штуку. Я би зараз з кайфом би продав весь свій армор, який я отримав. І у мене є 13 коїнів, меч і гроші. Поняв. І тут уже нічого немає. Бо я вже тоді то залутав. Я типу на тій самій мапі, але лута там уже нема. Окей. О. Обалдеть, диви, який жирніч, просто! Це такі теж можуть бути? Ладно, давай next раунд, раунд номер 3. Це якраз я на цьому раунді і помер. Зараз ми на цьому раунді вже помирати не повинні. Зараз складність гри трошки легша. Вона, в принципі, теж, ну, не легка, але трішечки все ж таки легша. І я тут себе відчуваю набагато спокійніше, якщо чесно. Так, давай цим мечем тебе довбанемо, щоб ти був повільніший, друг. Щоб ти сильно, сильно не швидкував. Так, коли ви всі порозпадаєтесь уже? Всіх подобивав! Пішов ти сюди своїм арбалетом смердячим. Пішов ти сюди. Так, гроші, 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 це мені треба. Давай, давай, стріляй, гамнюк. Отримай плюху. На горіхи. Плюху ще одну. І ще одну. Все. Помер. Ух. Нормально мені грошей дало. Ні-ні-ні, заново стартувати я не хочу. Мені треба все продати і купити нову пушку, тому що без нової зброї я просто не зможу нічого зробити. Мені треба купити булаву. Потихеньку level, до речі, прокачується. І купити собі шолома. Обов'язково. І продати оці штуки. Все, супер, погнали. Я готовий битись. Я готовий битись і всіх виносити. Все супер. Next round. Так, раунд номер 4. Не пам'ятаю, чи я до нього доходив, скоріш за все, ні. Так, уже багато людей зібралось біля мене. Я поки що лучників не бачу, це супер. А, сітка! Прикинь, сітку кидає, чорт. Диви, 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 просто розносю всіх. Ох йо, я навіть коли в стрибку він попадає. Чорт. Сіки вас! Сітку на мене кинули. Я повільний. Так, тоді і вас будемо робити повільними. Якщо я повільний, то й ви будете повільними. Поняли мене? Тихо. Отако, обкрутили їх, обдурили. Іди ж ти сюди, малишка. Знову сітку на мене кинув. От жук. Давай, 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 по одному. І я вам розкажу, де корови зимують. Так, де лут? Ось до. Супер, підбираємо. Це обов'язково. Так, тебе, сіточника, треба прибрати зараз. Отако, пішов ти геть.
І ти пішов геть. Зараз вони розсипляться. І останній удар. Ні, ще, ще, ще. І останній удар. Ні, давай, давай, давай. Останній удар. Да. Хо-хо-хо, перемога. Прикинь, у мене булава поламалась. Оцей меч добре поламався, і ще минула булава майже зламалась повністю. А, минула булава вообще поламалась відразу. Це конкретний шок, якщо чесно. Але нам треба йти далі. Тому ми продаємо весь мотлох. Ми навіть оцю штуку можемо продати, тому що вона майже поламана. Два коїна мені за це дасться. Блін, я навіть не знаю, чи є сенс. Хоча два коїна. Два коїна на дорозі не валялися, як той казав, але поки що я думаю, що нам треба ще один молот. Ми прокачали тебе на другий рівень, і ми тепер тут можемо купувати сітку. Меч крутий, на 5 атаки вже. І броня хороша. Але якщо я цей продам, в мене буде 5, а за 5 я тут нічого такого не куплю, да? Да, бо воно по 6. Ладно, стартуємо поки що так. Next round, п'ятий раунд. Я сподіваюся, що все буде потужно. Так, лучники по-любому зараз будуть, але з ними треба якось розбиратись, напевно, в першу чергу. Якщо вони є, а він тут є, зараз я на тебе піду, друг. До речі, в того чувака меч якийсь червоний. Він не просто так, у нього червоний той меч. Так, все поламалось. Я дуже-дуже, дуже агресивно граю. Ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Два сердечка. Пішли ви геть. Я не зміг убити лучника, просто одного. Просто одного лучника, він мене тупо розстріляв. Ти пішов геть відразу. Тебе просто заплювали ударами. Забрали лут твій. Пішли далі. Так, мені такої не перенести в гарячий слот, щоб я бачив, скільки в мене їх є взагалі. Бемк, у мене 6. Я можу вже броню купити крутішу. Хто тут ще супер швидкий? Ти, да? Значить, пішов ти геть, поки ти один. Потім будемо чекати наступного. А, два лучника, я поняв. Блін, мені би було б непогано лука купити. Є певні проблеми! Так, одного знищили, лучники. Тихо, як він попав по мені? Там ж його чуваки були переді мною. Так, у мене вже добре так все поламане. Так, ще стрілять будуть. Нізя, нізя, нізя. Вони натягнуті тютюви в них, по-другому взагалі не можна. Мені добійти, зібрати оно коїна. Погнали. Ви не попадете, не попадете ніколи в житті. Я побіг. Так, сюди два коїна, да? Да. А ви шуруйте сюди, друзі. Зараз будемо вас прибирати. О, по свому дав плюху. Ще одну дав по свому. О, який вогонь! Який вогонь! Де взявся? Горю! Оце тут вогонь, походу. Йоханий бабай, не треба було наступати. Що ж я зробив? Люди, схаменіться, не треба мене сюди випускати. Просто дайте гроші, я куплю собі цілу сіно, кусок, я не знаю, що-небудь. Просто тільки не валіть мене. Ви ж постійно відправляєте мене на смерть, ви дивитесь на мене, ви платите за те, щоб подивитись на цей бій, а мені гроші ніхто не платить. Мені б дали, я б собі зброю купив би, бився проти сильних чуваків, а я поки що, ну, ні чорта не сильний. Я поки що нуб останній. Смердячий. Я смердячий, бо не миють тут, не дають їсти, митись, нічого не дають. Тільки забирають все. Так, треба щас з ними затусити. Та вони своїх дамажать. Ха-ха-ха! Ідіть сюди, жуки. Так, так, так. Ні-ні-ні-ні, не зажимай мене. Два сердечка. Блін, я не можу відрегенитись по-людськи. Майже все поламане. В такій ситуації, якщо чесно, не знаю, що робити, але щось обов'язково треба придумати. По-любому треба вже розбиратися з цими чуваками. Отходим, бо тут арбалетчики ці, які дуже потужні, насправді. Скільки у вас ХП? О, мінус. Мінус! Так, треба відволікти зараз лучників і забрати того меча. Він, скоріш за все, дуже хороший. Так, лучники, давай, давай, давай. Іди сюди, один і інший. Все, по вас легенько вдарив. Погнав. Що це таке? Сила вогню! Вау! Sword of Fire. А, і він мене, напевно, ним ударив. Так, ладно, тоді просто в полі до них підходити не варік. Надо, щоб вони підходили. Давай, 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 давай. Опа!
Сюда! Хо-хо-хо! Я став королем! Все, пішов я в шоп, треба відпочити. Так як у мене є потужний меч, один і інший, я не хочу їх зламати, тому мені треба, ай, купити ще раз булаву. Але мені на булаву не вистачає грошей, тому, напевно, придеться продати свій армор подамажений і купити собі меч бронзовий на 5 атаки. І тепер з меншою бронею, але з більшою силою, я готовий запускати наступний раунд. У мене є меч, який буде підпалювати. І ми оцих зі щитами будемо просто разок вдаряти, вони будуть горіти, вони будуть отримувати дуже багато демеджа. І я буду якось з ними пробувати щось робити. Отако, підпалив ще одного, і тебе, і тебе, просто всіх! Всіх підпалив! Ти сіточник, іди геть отсюда. Диви, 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 диви. Так, лучник. Ні, гроші, сюди. Все, погнав. Ще хтось помер. Сюди. Так, меч на вогонь. Іди сюди. Пішов геть. Пішов геть! Диви, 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 всіх попідпалював. Просто що я натворив? Що я натворив? Ха-ха-ха! Тільки він ламається, це велика проблема. Тому треба його пробувати не ламати! Мене вбили! Я програв! Це була жесть, братва. Тут складно грати. Фух, друзі. Так, нам треба обов'язково прямо зараз все продати. Все продати, все награблене. Я маю кілька мечів, я маю армор, і я би хотів стати потужнішим. Для того, щоб стати потужнішим, можна купити новий армор. Так, чобітків у мене не було, треба їх купити. До речі, на третьому рівні, дивіться, що відкривається. Жесть, желізний меч. Чи то кинджал, що то таке, не знаю, але появилися стріли. І стріли класні. Наприклад, на миттєве ушкодження. Це крута стріла. Хотілося б ще купити собі лук обов'язково. І, напевно, просто куплю 20 стріл. Цього мені буде достатньо. Я зараз добре вдітий, добре накачаний. Шоста, зараз буде шостий раунд. Почекай, чи це п'ятий? Це п'ятий тільки, я поняв, окей. Так, лук не витрачаємо. Меч. А ну, пішов ти геть. Так, він щас впаде. А, да-да-да-да-да, супер. Все, тоді що мені потрібно? Мені потрібно просто підбігти до лучника. І це робиться супер легко. Я беру цього меча, підкидаю тебе. Тебе підпалюю, той падає, отримає дуже багато демеджу. Хтось уже помер. Так, ви пішли геть. Мені треба до лучника, тому що тільки в нього є велика сила проти мене. Він навіть в польоті стріляв. Так, а тепер всі пішли ви геть. Особливо ти з щитом. На плюху. На і на. Все, зараз вам хана всім. Так, ти просто випадаєш, і з тебе меч випадає. Супер. І ти отримуєш плюху, і зараз ти теж помираєш. Щас ми тебе поїздіваємося трошки з тебе, да? Ха-ха-ха. Давай, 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 давай. На. На. <laughs> Я просто з нього знущаюсь, як справжній гладіатор. Сюда. Коїнів купа, лута купа. П'ятий раунд пройдений. Я би, можливо, і пішов зараз ще раз, але, якщо чесно, поки що ще зарані стартувати зразу наступну гру. Треба все продати. Можливо, навіть продати свій армор, але він ще цілий, поки що цього робити не потрібно. Мечів у мене багацько, але коїнів не вистачає зовсім капельку для того, щоб купити собі меч крутіший. Ладно, ладно, наступний раунд. І в мене є наступна ідея. Я отакого роблю, потім такого, все комбіную. І чувак відразу помер, треба було цього попасти по цьому. Ні-ні-ні, яка сітка! Це що за чучело? Ти хто такий?
На плюху! І тобі на! О, ти мені не подобаєшся. Ти мені не подобаєшся! На плюху! На ще одну. На ще одну. І тобі. Так вони щось кидають, якусь шляпу по мені. Оно тобі, поняв? Ха-ха-ха! І відрегенився. Супер! Все збираємо, це мої гроші. Це мої гроші, куди ти стартуєш? Блін, я якщо зараз стартану, я можу не пройти. Я можу не пройти, мені треба меч, у мене є багато, багато грошей є. Все, шоп, по-любому. Фух, так, мені треба. Well, well, well. Дай грошей. Well, well, well. Так, тебе я продаю просто. Да. Супер. Тебе теж. Стріл не знаю, чи треба, а вони дуже дорогі. Да, почекай, це продати. Ні-ні-ні, я купити думав. Так, цей ти мені вже не потрібен. Хоча меча я би продав, але два коїна це дуже мало. Не несе ніякого сенсу. Мені треба купити. По-перше, бронзовий меч. По-любому. По-друге, я би купив бронзовий chestplate, який дає дуже багато захисту. І капелюха. Або штани. Давай штани. Бемц. Але поки що побуду в цих, бо воно ще ціле. І можна стартувати. Next round. Воно коли трішечки більше зламається, я його потім продам за таку ж саму ціну. Так що то не є великою проблемою. Так, як правильно битися проти арбалетчиків і лучників? Ми кидаємо вогонь і підкидуємо, і він помре. Дивись, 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 дивись. Бем, помер. Все, easy. Ти жорсткий тип, з тобою треба зробити точно те ж саме. Так. Хто там накидає по мені що? Ага, поняв, поняв, поняв. Ти пішов. Все, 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 шуруй, шуруй, шуруй. Що ми з тобою робимо? Тебе ми просто забиваємо кулаками. На, пішов геть. А, тут ще ось один. Йоханий. На плюху. На плюху. На плюху. Все, три стріли, він помер. Раз. А, їх багато. Два. Три. Так, ти за мною не біжи, ти із щитом. Давай, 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 давай. Не балуйся. Так, все, цю кувалду не ламаємо, ми потім продамо її. Ти мечі кидаєш в мене! Ти жучара смердячий! Іди ж ти сюди, і ти теж. Все, перемога! Фух, це було легко. Так, де гроші? Треба все позбирати. Не можна лишати бабло. Я не хочу запускатись заново. 7 секунд. Треба було збирати все це. Що ж я тупив, не збирав нічого. 3, 2, 1. Ні-ні-ні-ні. Куди? Я вже не можу стартанути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто в нас є? Тут є дуже багато жорстких кентів, з якими треба розбиратись. Так, першим ділом треба розібратись з лучником. Щоб розібратись з лучником, треба його відштовхнути від усіх остальних. Щоб його відштовхнути від усіх остальних, треба просто відбігти. Як я розумію, це вся їхня фанбаза. Один просто лучник, все остальне це чисто наземна піхота. Що ми з нею робимо? Підпалюємо. Підпалюємо тебе. Так, якусь левітацію комусь кинув. Раз, два. Ти теж. Все, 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 пішли всі в баню! Так, тихо, підходимо. Тебе треба розбити. Пішов ти геть. Так, де гроші лежать? Ондо. Вони мені вже, по суті, нічого, по суті, такого не можуть жорсткого зробити, тому що тут осталось тільки кенти зі щитами, яких легко вбити. Головне щас не померти! Підпал раз. Підпал два, три.
І четвертого, все, всіх підпалив. Бронзовий меч, до речі, зараз теж зламається. Зламався. Ладно, будемо користуватись левітацією. Раз, два, три, чотири. В небо. Хо-хо-хо! Супер! Я зміг! Я зміг! Так, додому, по-любому. Здорово! Мені треба все продати. Все абсолютно. Ресурсів купа. Молоток теж пішов на продаж. Меча я, на жаль, зламав, хоча міг би і продати. А що ще треба зробити? Оце зняти. Капелюха по-любому треба купити. По-любому. Грошей у мене вже є дуже багато. Я можу купити собі ось такого капелюха. І у мене відкрилась нова зброя. 6 атаки Radius Sword. Його би я і взяв, і купив. З легкістю, також з легкістю я би взяв би ще кілька стріл. Вогняний меч у мене майже зломаний, це велика є проблема. Тому ми поки що продаємо собі броню, яка вже не дуже. Одягаємо цей шолом, і я вже нормально вдітий. У мене є нормальна зброя, у мене є трішки стріл і трішки грошей. В цілому я навіть можу купити лазурит. Да, я повернувся, подружка. До речі, обалдеть, тут можна зільки всякі брати. Ну в неї прям дорого все. В неї прям все дуже дорого. І цей меч ми можемо зачарувати, як я розумію. Не можу. Я можу зачарувати тільки лук. Я не можу зачарувати меч. То виходить, що я не можу зачарувати абсолютно нічого. Ну, я можу, правда, зачарувати собі нагрудник, але сенсу з цього є небагато. Можу зачарувати собі меч. Ой, лук. Але силу 2 було б хорошо, проте треба 2 лазурита. А на другий лазурит у мене немає грошей. Ладно, пішли в бій, байдуже, байдуже, погнали. Потім зачаруємося на силу 2. Давай. Що за крокодили? Що за з бочкою, чувак? Він щас підірветься? Да, задамажив добре мене. Так, проходимо, тільки не попади. Дуже-дуже мало в мене хп після тої бочки. Бочка підривається, коротше, з чуваками. Треба, щоб вона була біля чуваків. І потім просто з лука вона виноситься дуже легко. Я думаю, що це буде супер класна штука. Так, ось де якийсь є соло чувак, я не знаю, він стоїть просто АФК. Ти хто? Ух ти йо! Пішов ти геть! Ай-яй-яй! Ні-ні, він дуже сильний. Він дуже сильний. Тут уже все, капець. Ніякої легкої гри більше не буде. Тебе надо підкинути. Іди сюди! Так, що роблять крокодили, я не знаю. Да, крокодили — це вам не шутки. До них підходить не можна. Їх треба розносити якось з лука, напевно. Да, з лука easy, гроші падають. Ще й нормально грошей падає. Фух, я зміг! Так, почекай, ніякого старта, ніякого старта. Гроші, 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 гроші. Я не можу! Я не можу повернутися додому! Біда. Яка біда, я не зміг. Boss fight is coming. Я поняв, місячні гладіатори валяться. Я поняв, щас буде бос. Надо готуватись. Братва, Сміт, я продаю тобі всяку ерунду, всяку всячину. Мені треба обов'язково зараз, друзі, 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 мені треба ще один лазурит. Подружка, дай лазурита. Дякую. Мені треба зачарувати мій лук на силу 2. Без цього просто я нікуди не пройду. Сила 2 супер. Це хорошо. Я купую ще кілька стріл. Ну, як кілька, ще може з двадцятку. Меч у мене є, броня у мене є.
Well, well, well. Дай бабло. І, напевно, ми купимо нагрудник. Хоча в мене все чудово, меч у мене не сильно поламаний, є ще кілька мечів, лук. Я готовий! Може, зільку якусь купити проти боса? Миттєве одужання, відновлення, швидкість, уповільнення. А, це вибухове миттєве ушкодження. А, ну воно не дешеве, дуже не дешеве, але цей бос. Ладно, пофіг. Я щас боса рознесу. Let's go. Шо? Ти хто? Ти чорт? А мені лук дали. Ух ти йо. А, так easy. Подожди. Так, йому в голову надо давати, да? Да, йому в голову надо давати, в черепуху. Цікаво, чи на нього працює меч, який підпалює. Ага, на нього нічого не працює, крім лука. Ой-ой-ой-ой. В око треба стріляти. А в око попробуй попади. Тихо, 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 тихо. Добре, що дали лук і стріли, але в мене є свій лук хороший. Зачарований. Не зря я лук зачарував. Ти мене чуть не вбив, стички! Ні, треба було одужання по-любому купувати або регенерацію, щось таке. По-любому. Ні! На! Ні! Ні, я не зміг! Фух, друзі. Саня Коровачелос не зміг пройти боса. І це був не перший бос і не останній. Просто було складно. Якщо ви хочете бачити надалі такі відео, то обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал, не забувайте, що в телеграмі прямо зараз проходить розіграш на новеньку клавіатуру. І всім пока!